Ножиці. Все нам допомагають організм розчинити. У нас два види ферментів, друзі. Отака соковита смачна папайка. Можна всім, в тому числі і діткам з року, особливо кого закрипи. Вона така смачна, солоденька, жувальна така таблеточка. А дорослим я приймаю такий фермент. Тому у кого є бажання покращити своє травлення, покращити стан шкіри, звертайтесь, будь ласка, я вас більш детально проконсультую. Я вже давно зранку приймаю ці дві чарівних капсулки, які дають мені енергію і крок роблю в сторону здоров'я, а не в сторону хвороби. Дякую, дякую, Ніна, за те, що лайкаєте, ділитесь трансляцією. Хто новенький, пишіть, будь ласка. Я Наталя, мені п'ятдесят три, я вдома, я в Україні, я в Миколаєві. Я суплементолог міжнародної канадської компанії, тобто та людина, яка може вам підсказати, цю вітаміну випий, а ту не